Усім привіт! І сьогодні в мене буде розпаківочка мого нового догляду за обличчям. Це догляд від мого улюбленого бренду підліткової косметики TEENS Only. Я стала амбасадором цього бренду, і мені навіть надіслали з косметикою ще і подаруночок. Хочу його спочатку відкрити. Поки я відкриваю свій подаруночок, хочу надати вам мій промокод зі знижкою на усю косметику TEENS Only. Раз, два, три, парам-пам-пам! Ого! У мене тут ось такі носки. Так, тут Teens make money. Yeah. І ще тут були ось такі наліпки, подивіться. Я обожнюю різні наліпки, вони ще такі матові. Переходимо до самого цікавого, це бокс з доглядовою косметикою. В мене вже саме такий був, і ця косметика мені ідеально підійшла, в мене все закінчилося, тільки трошки тоніка ще залишилося. Вау!
Коли знімала це відео, я це не побачила, але після відео, подивіться, це привітання з моїм днем народження. Дякую!
Вони в комплекті стали класти ось такі печиво з передбаченням.
До речі, ось таке передбачення трапилося мені в печиві.
Перший етап – це пінка в такому пакуванні, ось так виглядає. Далі в нас ось такий тонік, в мене лінійка Super Care. І останній третій етап догляду – це сироватка. Ось таке пакування, ось така всередині. Ну що, ось такий огляд у нас вийшов. Дякую за перегляд цього відео. Якщо хочете побачити огляд саме за тест цієї косметики, пишіть про це в коментарі, і я обов'язково зроблю таке відео. Па-па!